Financial Times вийшла стаття під назвою «Геополітичні ризики перекривають економічний оптимізм в Давосі». Бадьорі фінансові ринки. Економічне зростання краще, ніж очікувалось. Зростаючий оптимізм щодо того, що найгірший інфляційний сплеск за десятиліття нарешті подолано. Економічний фон цього тижня на зустрічах в Давосі був набагато більш обнадійливим, ніж багато хто очікував рік тому. Але якщо судити по тону дискусій на Всесвітньому економічному форумі, ніхто не готовий святкувати. Навіть якщо великі економіки на чолі з США прямують до м'якої посадки замість жорсткої рецесії після численних підвищень процентних ставок, ця вся історія позитивно перекривається зростаючою тривогою через безліч геополітичних ризиків, які нависають у двадцять четвертому році і занурюють глобальну політику в туман невизначеності. В Європі та на Близькому Сході тривають війни. Останній конфлікт призвів до масового перенаправлення судноплавства навколо Південної Африки, підвищуючи витрати корпорацій, ну і, звісно, потенційну інфляцію. Водночас в восьми з десяти найбільших населених країн світу цього року відбуваються вибори, що передвіщає період високої політичної волатильності. Найважливішими з них, мабуть, є президентські вибори в США в листопаді. Перемога Дональда Трампа на партійних зборах в Айові в перший день Світового економічного форуму в Давосі відродила побоювання, що на чолі Білого дому знову може постати президент, який мало дбає про традиційні американські союзи або правила міжнародної системи, яка вже насправді дуже давно під загрозою, м'яко кажучи. Економічний настрій мав би підніматися зараз, оскільки, якщо подивитись навколо світу, США, здається, справляються краще, ніж передбачалось, а Китай, здається, стабілізується, сказав Есвар Прасад, професор Корнельського університету та колишній вищий чиновник ем ве еф. Але замість цього панує всеохоплююче відчуття приреченості на геополітичному фронті, підкреслив він. Тривога певним чином дивує, враховуючи, що глобальна економіка витримала інфляційний шок набагато краще, ніж багато хто очікував, коли делегати востаннє збирались в швейцарських Альпах. В своєму свіжому прогнозі, наприклад, ем ве еф передбачив зростання на дві цілих одна десята відсотка для США у дві тисячі двадцять третьому році, що більш ніж вдвічі краще за попередній прогноз. Він також підвищив свій прогноз глобального зростання на двадцять третій рік до трьох відсотків, прогнозуючи подібні темпи динаміки ве ве пе і в нинішньому двадцять четвертому році.
Було багато стійкості в економіці, незважаючи на підвищення ставок, які ми бачили, сказала Гіта Гопінат, перший заступник директора-розпорядника ем ве еф на сесії в Давосі у вівторок, зазначивши, що вже відчуваються наслідки збільшення ставок у США, тобто антиінфляційна політика Федеральної резервної системи США діє. Франсуа Вільра де Гало, голова французького центрального банку, наполягав, що завдання подолання інфляції ще не завершено. Але він додав, що підвищення процентних ставок було досить успішним до цього часу і більш успішним, ніж ми очікували в Давосі, скажімо, рік тому. Те, що ми бачимо з обох боків Атлантики, це щось на зразок м'якої посадки, підкреслюють і в континентальній Європі. Тим не менш, панівний настрій серед делегатів зосереджений на впливі множини геополітичних ризиків і от їх впливу на економічну політику. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що світ увійшов в еру конфліктів та протистоянь, фрагментації та страху. Вона додала, що немає сумніву, що ми стоїмо перед найбільшим ризиком для глобального порядку в повоєнну епоху. Війна в Україні залишається топ-темою в світі, і президент Володимир Зеленський попередив делегатів, що у Володимира Путіна амбіції на завоювання, які виходять далеко за межі України. Це обговорення було поєднане з дискусіями про потенційне загострення конфлікту між Ізраїлем та Хамасом в Газі, яке могло би небезпечно загостритись, потенційно викликаючи нові цінові шоки та перебої в логістиці і в економіці. Вся тема геополітичних перебоїв дійсно стає ще більш складною, сказав Біт Саймон, комерційний директор з логістики ді пі World, це один з найбільших операторів контейнерних перевезень, який попередив, що зростання вартості доставки разом з потенційно вищими цінами на нафту може додатково спричинити інфляцію. Тим часом критична ситуація в Червоному морі з повстанцями-хуситами з Ємену стала свіжою проблемою, але й інші куточки світу під ризиком торгівельних перебоїв через міждержавні протистояння, включаючи Південно-Китайське море на тлі напруженості навколо Тайваню, про що також наголошували на Давосі. Вплив зміни клімату було видно, наприклад, в Панамському каналі, іншій торговій такій вузькій точці, де рух був порушений через сильну посуху. Поряд з цим триває зміна тренду зростаючої глобалізації, що тривав дуже послідовно після Другої світової війни. Адже країни віддають перевагу національній безпеці та стійкості перед економічною ефективністю, і традиційні методи співпраці руйнуються.
Опитування тридцяти головних економістів, проведене Світовим економічним форумом перед зустрічами, показало, що майже сімдесят відсотків побоюються, що темпи оцієї геоекономічної фрагментації прискоряться цього року. Виступаючи на зустрічах, китайський прем'єр-міністр Лі Цян попередив про те, що він описав як дефіцит довіри між націями, додавши, що якщо правила встановлюють певні або окремі країни, тоді ми повинні ставити лапки на мультилатералізм, тому що він все одно залишається унілатералізмом за своєю природою. Враховуючи обіцянку Трампа посилити свою політику «Америка понад усе», який включає можливий десятивідсотковий митний тариф на імпорт і продовження агресивного такого розмежування Америки з Китаєм, сильний виступ президента в Айові лише поглибив занепокоєння щодо погіршення протистояння між двома найбільшими економіками світу. Я нагадаю, що нещодавно Китай перестав бути найбільшим торгівельним партнером США, і таким партнером найбільшим для США стали Мексика. Так от, світ дивиться на вибори в США в листопаді з великою тривогою, враховуючи, що результати можуть розширити геополітичні тріщини, знижуючи впевненість і відповідно інвестиції, наголосив в Давосі Прасад. Є відчуття, що оцей мультилатеральний порядок в світі руйнується. Це може принести набагато більше конфліктів та волатильності. А я хочу поділитись з вами ще одним відео. Це аналіз Рея Даліо, Bridgewater Associates, який аналізує зміну світового порядку і пропонує свою модель, свою методологію аналізу, яка підказує те, що може відбутись у майбутньому. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте нас на Patreon.